А як ви вважаєте, оця ситуація – це випадковість, трагічна випадковість чи індикатор певних проблем у правоохоронній системі?
Ну, як сказав оцей сопляк, що я з старих і корумпованих правоохоронних органів, я вам скажу з точки зору професійної. Їх фамілії вимовити, Деканоїдзе, вони всі покинули територію України. І от ми маємо абсолютно наслідки цих всіх бездумних, дурних реформ. І отакі, як сидять у вас, дебіли сидять і повторяють, що є рівень довіри до поліції. Та ви підіть в село, подивіться, говорили, вставай на коліна і проси пробачення там за розстріляних. Так ж не всі розстрілювали. Були люди, які професійно боролися з злодіями. Але ж поліцію убрали, то есть міліцію, але ж тих бандитів ніхто ж не затримав, не убрав і тому подібне. Ну, це просто, ну, повний дебілізм, маразм, до якого ми дійшли внаслідок цієї реформи.
Пане Геннадію, я буду вас просити без образ, будь ласка, в нашому ефірі.
Та як без образ? Ну, приглашайте адекватних людей. Ну, його раз би в житті обікрали або побили на вулиці, він би у вас в студії говорив зовсім по-іншому.
Ну, Олександр Шульга, соціолог, у вас, можливо, є відповідь пану Геннадію.
Та мені цих соціологів, політологів розвелось в Україні ворожок, предвидить ціла куча.
Тут, знаєте,
Який толк з них? От у чому питання. Питання в тому, що реформи треба було проводити обдумано, а не слава Україні, хто громче кричить. Там один сказав, що ну, голос не мав такого, його заатестували. Говорить, він не любить Україну, бо він не може голосно крикнути «Слава Україні». Ну, тричі він кричав, і в нього не получалося. Все, і не дивлячись на те, що людина мала...
Пане Геннадію,
Людина, яка зі мною працювала, має 20 затримань озброєних злочинців, значить, за те, що він слабо говорив «Слава Україні», її просто заатестували, та й на тому все. Ну, коли такі шмаркачі говорять, що старі, там, корумповані і тому подібне, от пішов би він на вулиці зустріну, розкажу, хто такі старі кадри і корумповані в тому числі. Соціолог хренов.
Пане Геннадію, почув.